Бажаю всім доброго. Сьогодні ми розглянемо таке цікаве питання, як кріплення Earmor, е, як воно називається? двадцять три H, E двадцять три H чи тридцять два H. Буде в описі. Неважливо. На отаке от кріплення, як називають їх в народі чебурашки. Е, ось я один вже я поставив і зараз другий буду ставити. Е, в чому тут взагалі якісь підводні камені чи не підводні камені? Одразу в комплекті з цими ярморами йдуть отакі кріплення. Вони працюють, вони нормальні, але коли ви на шолом намагаєтесь їх скласти, ну, тобто у вас там вони якось висять, і ви намагаєтесь їх скласти, воно буває незручно з цими штуками, бувають проблеми. Взагалі багато є зараз різних кріплень, ну, такими стандартними, те, що я бачив, це отакі от, такого плану кріплення є. І, ну, вони різні бувають. І отакі от чебурашки. Чебурашки теж я бачив різні, бувають отакі от з е, вигинами, бувають вони прямі. Тут е, я б отакі, напевно, порадив би, вони прям стають дуже добре. Ну, як, як і видно, бачите, вони як влиті стали. Е, поки монтував е, цей навушник, я трошечки намаявся, не міг зрозуміти, як воно працює. Подивився кілька відео в Ютубі взагалі про все це відео в нас є на Ютубах, але вони або короткі, або не деталізовані. Я спробую максимально перекрити всі деталі, якісь там от я зустріну, там пояснити. Можливо, буде довго не цікаво і хтось буде перематувати, або там на ікс два, на ікс три дивитися. Це не проблема, дивіться, все окей. Що треба знати про ось ці от кріплення, ці чебурашки? Я довго думав, як його ставити. Я ж кажу, що в мене була проблема. Чому? Тому що я взяв не ось цю чебурашку, а я взяв ось цю першу. На моїй моделі, бачите, ніде немає R L, ну, left, right, тобто ви не зможете зорієнтуватися одразу, де є, де є що. Але я вам скажу так, що вона сюди не пасує. Прямо ніяк. Бачите? Вона не хоче. Тобто ви просто приміряєте цю штуку на навушник, і ви одразу розумієте, що це буде правий.
На самі, на самій системі, на цих рельсах, на шоломі, ви будете ставити її ось цим от, цією штукою сюди вгору. Дуже зручне кріплення, коли ви отак от ставите на шолом з, цим, з цими от штуками, вони мають ще один рівень вільності ось тут. Тобто ви зможете їх майже як завгодно крутити на шоломі, це дуже зручно, але я б, я б радив потренуватися, щоб ви знали, що у вас де. До речі, тут є дуже такий зручний кабелевод. В комплекті з ними йдуть, йде такий кульочок з різним інструментом. Одним з головних є отакий шестигранник, який вам допоможе відкрутити все, що ви захочете відкрутити, але подумайте, бо тут воно підпружинене, випригне, розлетиться, ви потім не знайдете, особливо в полі десь. Використовуйте якусь, не знаю, там, тканину або коробочку, щоб ви все це не згубили, поки ви збираєте. Така теж корисна порада. До речі, про ці навушники я прям тільки що дізнався, що тут є, ось він там ховається, три і п'ять вхід. Блін, я, чесно кажучи, і не знав. Прямо тільки що побачив. Ще один плюс цих навушничків. Так от, як ми будемо їх кріпити? Трошечки поговоримо потім про інші навушники, я покажу теж тут пару моментів. У нас в комплекті йдуть оці ось штуковини. Так, це в мене комплект. Зараз я покажу коробку, як він називається. Це отака H D A C C нуль вісім O D. Ну, тут колір тільки відрізняється. В комплекті йдуть два отаких от навушники-чебурашки. Пакет з різними штуками. Я, чесно, не дивився, для чого ці. Можливо, теж якісь дуже корисні функції. Нам потрібні будуть звідси обов'язково ось така от резинова там бачоночок такий буде. Буде е, гаєчка. Давайте я одразу покажу, як це тут стає. З одного боку, у нас на навушнику, бачите, є отакий зацеп. З іншого боку, точніше на кріпленні, з іншого боку нічого немає. Ми беремо ось цю дуже маленьку тендітну гаєчку, ставимо її сюди. Спробую зробити якнаймога швидше. Але, ну, я думаю, тут зрозуміло процес. Так, вона стала. Дивіться, не загубіть, бо вона реально хоче вистрибнути. Ми продіваємо ось цю штуку сюди.
Бочоночок сюди. Вона тільки що впала, да. Ну, тут головне продягнути, а потім ви вже, коли перші нарізи підуть, у вас оп, все. Зачепилося, воно нікуди не дінеться. Е, я від, ну, від руки його затягнув, потім дотягнув вже в процесі. Е, тобто маємо таку конструкцію. Е, як ми знімаємо далі сам у нас навушник, він іде от на такій ось штуці. Кріпиться він ось тут. От. Здається, що треба їх зажати, ці штуковини. На цих навушниках це у вас не вийде, тому що, як бачите, ну, зараз я зніму, стане очевидно. Чому я кажу здавити і зняти? Бо, наприклад, от на волкерсах, бачите, ці штуки треба стиснути, і тоді ви зможете витягнути. На імпактах у нас така ж історія, бачите. Я потім повернуся до них трошечки, теж зачеплю цю тему. Тож нам треба зняти їх. Я знайшов для себе таку чудову викрутку. Просто ось так от зробив, і все, і ура. І з іншого боку у нас чекає те саме. Цей навушник трошки інший, бо він має мікрофон. Тут треба буде, напевно, ще й перекинути е, мікрофон. Я ще не дивився, як це зробити. Зараз, думаю, це ми і зробимо. Скоріш за все, це робиться таким же чином, як знімаються на інших, да, навушниках. Як бачите, у нас є отака от направляйка. Щоб зняти з цієї от штуки, нам потрібно просто потягнути з поворотом. Це працює і на волкерсах, і на імпактах. Тобто ось ця штука витягається звідси, бо вам потрібно спочатку, певно, витягнути, а потім вже доставати. Вони ставляться на ці ж кріплення точно так же. Там ви тянете і трошечки повертаєте, тоді вони, воно легко виходить. Чому? Зараз, де він тут? Спробую показати, якщо фокус буде. Бачите, воно сплюснуто. Так, фокус. Ну, я думаю, тут зрозуміло, що воно приплюснуто тільки в одній площині. Тобто вам треба, поворачуючи, ви витягуєте з якогось паза, чи що там воно є. Так. Після того, як ми витащили, тут дуже цікава така історія. Я на тих інших навушниках бачив, в принципі, ну, на іншому навушнику те саме. Бачите, він тут, ну, може не бачите, але я прям відчуваю, відчуваю.
Тут майже немає за що цеплятися. Тобто, е- бачите, тут є от виступ. Ну, я ногтем за нього цепляюся. І тут є, і тут є. А тут він якийсь злизаний чи що, але на іншому було точно так же. І, ну, сильних фізичних, я, бачите, зусиль не прикладав до нього. Що ми маємо тепер зробити? Ми маємо це сюди поставити. Бачите? Не пасує. Повертаємо, і починається прям така, якби магія. Ось так, ось так. Бачите, воно прям от до, дуже добре сюди лягає. Що краще зачіпляти, я, чесно кажучи, не знаю. Я, я на минулих зачіпляв спочатку тут, от, а потім вже за цю, цю резинку з а, цим болтом. Тобто ми беремо, тут чіпляємо і тут, так, тут воно є, з іншого боку. В принципі, зусиль майже воно не потребує. О, все, стало. Стоїть. Отличненько. Це в мене клацає вже ця штука сама по собі. Тобто, отак от воно ставиться, і потім на нього ж тут має вдягатися мікрофон. Я так розумію, що якщо розкрутити ось тут, от, ось тут, для цього нам потрібна буде викрутка. В комплекті була така, я не знаю, чи вона... Да, вона працює. Лайк від тих, хто пам'ятає цей мем про вона працює. Так. Тут є такі заглушечки. Я, чесно, можу зрозуміти, чи вона прокручується, чи ні, вона, вона резинова. Я... А, ну просто знімається, бачите. Знімається, і ви просто послаблюєте тут от цю штуку. Трошечки незручно одночасно записувати і це робити. Не викручується. Ну, можна, я думаю, і розкрутити повністю. Тобто, оп, да, до речі, знову ж таки, е, допомагає всяка штука, щоб ви не загубили якісь маленькі детальки, щоб вона нікуди не покатилася. Так, і тепер ми зможемо, напевно, його піддіти.
Чи це ж не зламати правильно? Так. Ну. Це, напевно, буде не цікаво, але, вибачте, я думав записати одним дублем без монтажу, бо так набагато швидше. Маємо таку от штуку. Тепер нам треба поставити сюди назад. Тут дивіться, бачите, воно якраз цей болтик у нас, точніше гаєчка у нас така фактурна. Має оцю круглу таку частину. Ми її круглою частиною туди притискаємо. І вона ну, не хоче туди ставати. Тоді я був. Я не правий. Ні, не круглою туди. Ми її ставимо круглою частиною назовні. Може, комусь зекономлю пару секунд життя. Так, беремо болтик, який у нас був тут. І я просто хочу наживити, щоб воно зараз у нас вже тут було. Всю цю штуку, всю цю конструкцію ми зараз будемо пробувати ось сюди ось напялити, чи як правильно буде сказати. Бачите, як воно. Хоп. Супер. Воно прям як рідне сюди стало. Так, тепер ми просто його беремо і підкручуємо. Я вже потім дотягну, там як мені буде цікаво, поки воно трошечки болтається і хоче злізти. Ем, а що у нас там від тієї штуки відпадало? Так, воно, бачите, трошечки крупніша за... Так, да. Так можемо порівняти. Бачимо, вона трошечки ширша, крупніша, ніж оця штуковина. Ну, фумлента або, ем, я не знаю, якась обмотка від кабеля може на цю штуку стати, і тоді воно стане. Е, стане нормально там. Тобто, наша задача, щоб воно просто не болталося. Бо цим от, е, цим болтиком ми не зможемо так круто затягнути. Я потім зроблю вже, напевно. Е, неважливо, але ви вже знаєте, що це треба буде доробити. Тобто, якби все. Ставити прямо зараз це все на шолом, я не знаю, скільки просто часу це все займе. Але Але можна спробувати. Хто ніколи не ставив на ці рельси нічого, а воно відбувається з таким нормальним прям зусиллям. Ну, робіть це обережно, але не прям е, жалійте його, бо воно стає. Можливо, мені буде трошечки незручно, бо все ж таки мені ще через зйомку. Ну, я на перш, на перший защолку це зроблю. Так, з одного боку стало, ну і з іншого буде, я думаю, так само. Тобто у нас тепер є можливість складувати сюди, повертати всю цю штуку, складувати назад. Я трошки не готовий був до цього. З якихось мінусів. Ви можете на це ж кріплення поставити і такі от е, навушники. З того, що я бачив, щоб це відео було трошки корисніше, ніж е, відео на інших, ну, інші відео в мережі. Е, подивіться уважно, щоб у вас оці ось воротки, чебурашки, не закривали навушник, е, мікрофон. На Волкерсах я бачив відео, що там є, якщо у вас оці штуки з left-right показником, то кажуть, що добре ставити правий на лівий, лівий на правий, і при цьому оця сторона, де в нас був, була резиночка, ота от, да, ось оця, ставиться на протилежний бік від мікрофону, тобто на ось цей бік. Можливо, зекономить вам теж якийсь час. Взагалі, ну, ви бачите, потрібна одна викрутка пласка з набору ця штука, і це, по-моєму, теж з набору була. Тобто воно все ставиться дуже просто, легко і надійно. Бажаю всім доброго здоров'я, бережіть себе і Україну. Можливо, комусь буде корисно отаке от відео. Дякую за увагу.